Сьогодні у вікнах. Вони досі під землею. Чи виживуть троє гірників у затопленій копальні на Луганщині? Реформу таки ухвалили. Коли набудуть чинності нові пенсійні правила? Кінець транзитного ексклюзиву. Що втратить Україна від запуску газогону «Північний потік»?
Потужна енергія на випередження часу. Мустанг від Vogue.
Перші підсумки дня в ексклюзивних репортажах «Вікон». У студії Володимир Бойко, сурдопереклад Олександра Трикина. Доброго вечора. Депутати вдруге ухвалили пенсійну реформу з поправками, погодженими із ем ве еф. Тож пенсії не збільшуватимуть, зважаючи на показники дві тисячі шостого — восьмого років. Так вирішили парламентарі, проваливши й пропонування обчислювати пенсійні сплати, спираючись на зарплатню зразка дві тисячі дев'ятого. Також депутати дозволили чиновникам, що досягли граничного пенсійного віку шістдесят два роки, працювати до шістдесяти п'яти. Голосування з пенсійної реформи – це перше, що зробили народні обранці після канікул. Опозиціонери, не дочекавшись відкриття сесії, пішли з зали на знак протесту проти ув'язнення їхніх лідерів. Реформу пенсійної системи б'ютівці пообіцяли оскаржити у суді.
Мало того, що ви підвищили пенсійний вік, мало того, що ви пенсіонерів відправили на злиденне життя, ви щойно голосуванням скасували поправку, яка була внесена мною і яка вимагала від уряду України перерахунку пенсій для десяти мільйонів пенсіонерів.
Ну, наберіться мужності, відваги, прочитайте хоча б, скільки видів пенсій виплачується на Україні, який принцип розрахунку цих пенсій, і запропонуйте свої варіанти в зв'язку з цією страшенною демографічною ситуацією, яка склалася об'єктивно.
Троє гірників, заскочених водою в так званій копанці на Луганщині цієї ночі, ще можуть бути живими, повідомили в обласній прокуратурі. Сьогодні вночі малу шахту «Рудник» в Антрацитському районі на глибині триста сорок метрів затопило. В епіцентрі аварії було четверо гірників. Один встиг вискочити, трьом вода перетяла дорогу до виходу. Вони могли врятуватися, якщо вчасно потрапили до підземної порожнини, не залитої водою. Рятувальники викачують воду трьома шахтовими помпами. До копальні подають стиснене повітря. За фактом аварії порушено карну справу.
Это, будем говорить, внезапный прорыв, которого никто не прогнозировал. И геология этого в свое время, когда нам отводили отвод, не подтверждала такой воды.
Если там есть какая-то воздушная яма или какой-то мешок воздушный. Если они успели туда заскочить, и если она действительно есть, то у них есть шанс выжить.
В українців, затриманих у Лівії, знайшли військову амуніцію. Лівійські слідчі перевіряють причетність наших співгромадян до участі у воєнних діях на боці Муаммара Каддафі. Їм і надалі загрожує страта.
Затриманих українців звільняти не поспішають. Лівійські слідчі заявляють, що знайшли серед речей наших співвітчизників набої до автоматів Калашникова і військову форму.
Коли ми спитали, що вони тут поробляють, ті відповіли, що працюють в одній нафтовій компанії. Перевіривши їхні документи, ми з'ясували, що українці прибули до Лівії на початку липня цього року. Це нас спантеличило, оскільки саме тоді через воєнні дії жодна фірма в країні не працювала. Обшукавши їх, ми знайшли військові однострої, патрони до автоматів Калашникова та перепустки, видані військовиками Каддафі.
Серед затриманих є також громадяни білоруси.
Раніше нас поінформувала розвідка, що до Лівії прибули снайпери-європейці, зокрема з України та Білорусі. Вони пробралися до Триполі через Туніс.
Мінськ слідом за Києвом відкидає будь-яку причетність до участі у бойових діях у Лівії. Напередодні вітчизняне міністерство закордонних справ запевнило, що двадцять троє українців приїхали до Триполі працювати інженерами, будівельниками і кухарями. На Михайлівську вже вдруге викликають лівійського посла. Ем зе ес просить посприяти звільненню українців. Тим часом у самій Лівії тривають пошуки Муаммара Каддафі. Нова влада звітує, що цієї ночі велика колона бронетехніки перетнула кордон з Нігером і не відкидає, що в її складі може бути екс-лівійський лідер. Ольга Головіна, програма «Вікна», ес те бе.
Україна втрачає статус ексклюзивного транзитера російського газу. Про це заявив прем'єр-міністр Росії на церемонії заповнення газогону «Північний потік» технічним паливом. Перша гілка Північного потоку, якою сировина надходитиме до Європи, оминаючи Україну, на всю потужність запрацює наприкінці жовтня. За обрахунками деяких експертів, у разі зменшення обсягів транзиту Україна може втратити зо півмільярда доларів за рік.
Украина наш давний партнер, традиционный, как и для любой транзитной страны всегда есть искушение попользоваться своим исключительным транзитным положением. Теперь этот эксклюзив исчезает. Я думаю, наши отношения будут приобретать все более и более цивилизованный рыночный характер.
Прем'єрові Берлусконі баста. Протестам віва! Мільйони італійців вкотре заповнили площі Риму. Найбільша профспілка Італії вимагає уряд не заощаджувати на простих громадянах, а взятися до тих, хто ухиляється від сплати податків. Найбільше італійців розлютили нові правила, що значно полегшують компаніям процес звільнення працівників. На знак протесту в країні скасовано сотні авіарейсів, не їздять автобуси та потяги, закрито більшість урядових структур.
Якщо люди протестують, то вони завжди мають рацію. Ніхто не наважиться на страйк без причини. Певний, що це найгірший уряд від часів Другої світової війни.
Гадаю, вони не мають права цього робити. Нині немає грошей в Україні, тож уряд робить те, що робить. І ми не можемо нині вдаватися до страйків. Ми маємо закасати рукава і допомогти Італії, навіть якщо і не погоджуємося з цими суворими заходами ощадності.
Безстрокову акцію протесту оголосило півсотні харківських чорнобильців. Виходити з пікетом на головну площу міста обіцяють щоранку, допоки їх не почує уряд. Вимагають чорнобильці належного їм за законом, що вони його бачать лише на папері. А саме безкоштовно лікуватися, оздоровлюватися в санаторіях та отримувати соціальне житло. Не подобається інвалідам Чорнобиля й те, що розмір надвишок до пенсії уряд встановлює на власний розсуд.
Президент перед выборами обещал чернобыльцам, вот у меня есть, что как только мы придем к власти, мы сразу восстановим все ваши законные права. Вчера выходил замгубернатора Савинов и говорил, ну вы извините, полтора года только прошло. Но мы считаем это большой срок, полтора года.
Почему-то у депутатов не забирают пенсию. И как что-то касается что-то бюджета, пополнения финансов, начинают кого? Чернобыльцы, афганцы, дети войны и все пенсионеры.
А от чорнобильці з поліського села Крупове на владу не надто покладаються. Завдяки допомозі програми ООН крупівчанки відроджують ремесло рукоткацтва. І цікаво, і прибутково. Бачила Наталя Соколенко.
Поліське село Крупове має статус третьої Чорнобильської зони, інакше кажучи, є депресивним. Однак тутешні селяни вирішили спеціалізуватися на лікуванні депресій в оригінальний спосіб. Село Крупове на краю України, біля самого кордону з Білоруссю. До обласного центру Рівного аж сто кілометрів. Старі радянські підприємства зупинилися, з роботою кепсько, до негараздів додалася ще й чорнобильська біда. Однак у селі дібрали способу відволіктися від труднощів через творчість.
Под калину стала.
У Круповому відродили ткацтво. Жінки згадали давнє ремесло своїх матусь і прапрабабусь, чуть полотна власноруч і з них створюють вишукане традиційне убрання. Заснували у сільському клубі Поліський центр ткацтва «Серпанкове розмаїття». Заради такого гобі жінки в жертву приносять перегляд телевізійних мильних опер і навіть власне здоров'я.
Що тут працюють і ноги, і руки, і голова.
А що болить потім після сеансів?
<laughs> Після таких сеансів, якщо дуже довго ткать, все болить.
А ще й з сировиною складнощі.
Є костюми ще, які наші мами виготовляли із чистого льону. Потім вже на Поліссі, бачите, льон Завмер.
І зараз не вирощують?
Зараз не вирощують льон.
А на початках були труднощі із грошима на облаштування ткацького гуртка. Гроші знайшли у Нью-Йорку в Організації Об'єднаних Націй. В Україні ООН фінансує програму підтримки місцевих громад. Пан Сах з українського представництва Об'єднаних Націй каже, подавати заявки на фінансування проєктів можуть усі охочі сільські громадські активісти.
Much hardship, facing a lot of challenges, basic needs. This mechanism is such that uh, people have to be trained uh, so that they can identify their priority.
Але перевага надається найбіднішим громадам, а також тим, в кого серйозні проблеми з питною водою, екологією, енергопостачанням.
Щойно в Україні розпочався другий етап програми ООН з підтримки місцевих громад, що триватиме ще три роки. Час надсилати заявки, заохочує пан Сах.
Yes, that will be very good. That will be very good.
А в Круповому тим часом на базі створеного центру ткацтва ще й центр поліського туризму хочуть зробити. Навчать туристів саморуч ткати і не тільки.
Навчимо свого ремеслу, своїх пісень, покуштують нашу поліську кухню, відведемо в ліс по гриби і по ягоди.
Жінки втішені й тим, що молоді крупів'яни зацікавилися ткацтвом. Восени й для школярів тут гурток відкриють. А ще у майстринь можна буде придбати лляні рукотвори. Та журналістам «Вікон», що першими тут побували, ніц не продали. Ціни бо на свої дивовитвори жіночки ще не склали. З Рівненщини Наталя Соколенко, Максим Мусіян та Ігор Бондар. Програма «Вікна» С Т Б.
Збройне пограбування Донецького банку. Злочинці викрали сімдесят тисяч гривень та дві тисячі доларів у філії «Кредит Агриколь». За попередніми даними, двоє злочинців у масках забігли до фінустанови. Один з них був озброєний. Зробивши кілька пострілів, він наказав працівникові банку віддати готівку. Забравши гроші, злочинці втекли. Серед інциденту ніхто не постраждав. Правоохоронці почали слідство, порушено кримінальну справу.
Неизвестный дал команду лечь э, охраннику и посетителю, там еще находился посетитель, на пол, после чего произвел один выстрел в пол. Вот. Дальнейшие события охранник не видел, потому что лежал лицом вниз. Кассир на момент уже совершения нападения успела переместиться в другую комнату.
Гладіатори дісталися Австрії. За шістдесят кілометрів від Відня археологи знайшли школу давньоримських бійців. Вік будівлі може сягати тисячу сімсот років. Комплекс віднайшли за допомогою радіолокаторів, та розкопок ще не починали. Школа гладіаторів мала зо чотири десятки кімнат, тренувальні майданчики, лазні, ба навіть приміщення з підігрівом підлоги. За територією комплексу були кладовища для загиблих бійців. Знайдені руїни, певні археологи, можуть затьмарити славу Лудус Магнус, досі найбільшої школи гладіаторів давнього Риму. Україна не винна в авіакатастрофі Ту сто п'ятдесят чотири над Чорним морем дві тисячі першого року. Хто так вирішив і чи стягне з Києва компенсацію збитків російська компанія-перевізник? Про це і багато іншого у вечірніх вікнах. До зустрічі о двадцять другій. Щасти!